Найгучніші політичні скандали за всю історію конкурсу Євробачення. Головне європейське пісенне шоу проводиться від 1956 року і за цей час став одним із найпопулярніших неспортивних заходів у світі. Проте початковий задум цього шоу був досить добрим – об'єднати європейські народи після Другої світової війни. Однак через політичні конфлікти та особисті погляди часто ситуація виходила з-під контролю, навіть попри те, що будь-які політичні висловлювання заборонені правилами на цьому шоу. Тож пропонуємо згадати гучні політичні скандали на конкурсі. 1964 року конкурс відбувся у Копенгагені, Данії. У багатьох шанувальників тоді викликало обурення те, що у ньому бере участь Португалія та Іспанія, оскільки вважали, що країни з диктаторським режимом не повинні бути допущені до пісенних змагань. Саме тому під час конкурсу на сцену вибіг активіст із плакатом «Бойкот Франко та Салазару», маючи на увазі Антоніо Ді Салазара та Франсіско Франко. 1968 року Євробачення відбулося у Великій Британії. Перемогу того року здобула Іспанія з піснею «Ла-ла-ла» у виконанні співачки Масіель. Через багато років після цього з'явилась інформація, що насправді країна перемогла тоді нечесно, оскільки іспанський диктатор Франсіско Франко насправді підкупив суддів у всій Європі, сподіваючись, що якщо конкурс відбудеться в його країні, то це покращить її імідж. 1969 рік. Історія з диктатурою повторилася, і Австрія відмовилася від участі у конкурсі, оскільки не хотіла відправляти свого виконавця до країни з диктаторським режимом, до Іспанії. 1974 рік. Історія з Португалією отримала продовження 74-го. Попри те, що конкурс минув 6 квітня, вже 24-го пісня, яка брала участь від країни на конкурсі «І депоїс до Адеус», стала закликом до повалення диктатури в країні. Її увімкнули на радіо, що стало сигналом для членів підпільної організації «Рух капітанів» та початком активної фази революції «Гвоздика». Того ж року в Італії мав відбутися теж важливий референдум, на якому мали намір остаточно вирішити питання із розлученнями. Саме з цієї причини місцевий держканал РАІ відмовився транслювати конкурс, адже представниця від Італії Джильола Чинкветті виконувала пісню під назвою «Сі», перекладається як «так». І от цензори каналу побоювалися, що композицію можна сприйняти як пропаганду напередодні референдуму. До слова, на референдумі розлучення були все ж остаточно легалізовані в країні.
1975 рік. Туреччина відмовилася їхати на конкурс до Ізраїлю, піддавшись тиску з боку інших арабських країн, які виступали проти участі представника переважно мусульманської країни у конкурсі на території Ізраїлю. 1978 рік. Мовники в арабських країнах відмовилися визнавати участь Ізраїлю у конкурсі, тому під час виступу країни перейшли на рекламу. Але у них труднощі, коли Ізраїль почав лідирувати і в результаті переміг. Тоді на своєму телебаченні йорданські телекомпанії оголосили переможцем Бельгію, а не Ізраїль. 1979 рік. Того року Німеччину представляв гурт, який перекладається як Чингісхан. Може здатися, що нічого особливого в цьому немає, але того року конкурс відбувався в Ізраїлі, і багато хто сприйняв назву гурту негативно, оскільки він вихваляв диктатора Мародера. 2005 рік. Тоді на пісенному конкурсі мав дебютувати Ліван. Передбачалося, що країну представлятиме співачка Алін Лахуд із піснею «Куан Тот Сен Фют». Але водночас ліванський мовник захотів замінити виступ учасника з Ізраїлю на телерекламу. Європейський мовник заборонив країні виключати з трансляції виступ Ізраїлю, внаслідок чого дебют Лівану так і не відбувся. Країна відмовилася від участі. 2008 року в Грузії сталася п'ятиденна війна з Росією, через що країна втратила контроль над територіями Південної Осетії та Абхазії. Через рік після цього грузинські учасники Євробачення Степане та Тріджі вирішили ненав'язливо висловити свою політичну позицію піснею «We don't wanna put in». Представники конкурсу попросили переписати пісню. Грузини відмовилися, через що їх дискваліфікували. 2009 рік. В Азербайджані спалахує політичний скандал навколо того факту, що під час Євробачення кілька жителів країни віддали свої голоси за представника Вірменії, а між цими двома країнами протягом багатьох років йшла війна за Нагірний Карабах. Цим фактом серйозно зацікавилося Міністерство національної безпеки Азербайджану та зайнялося з'ясуванням осіб, які проголосували. Після цього Європейський союз мовлення встановив нове правило, що забороняє мобільним операторам ділитися схемами голосування своїх клієнтів або особисту інформацію. 2007 рік. Усі ми пам'ятаємо запальну пісню Вірки Сердючки «Dancing Lasha Tumbai». Однак багато росіян того року почули в пісні фразу «Russia Goodbye» замість «Лаша Тумбай», через що почалася критика Андрія Данилка, і артист став персоною нон-грата у РФ. До речі, після повномасштабного вторгнення РФ Данилко заявив, що тепер вирішив замінити Лаша Тумбай на скандальне «Russia Goodbye».
У січні 2011 року на сайті Євробачення з'явився список усіх учасників у конкурсі, та Македонія була названа просто Македонією, а не колишньою Югославською республікою Македонія. Саме так вона офіційно називалася документації ЄС. Але проблема в тому, що в Греції також є частина території, яка називається Македонією, і протягом багатьох років між двома цими країнами існує ворожнеча на цьому тлі. 2019 року ситуація вирішилася. Країну перейменували на Республіку Північна Македонія. 2014 року Росія анексувала Крим, але попри це європейська спільнота заплющила очі і вирішила допустити країну-агресорку до пісенного конкурсу. Того року РФ представляли сестри Толмачові, але під час оголошення результатів дівчат освистали. 2019 рік гурт Хатарі, що представляв Ісландію, викликав того року фурор на конкурсі, але також і потрапив до скандалу. Артисти привезли із собою до Ізраїлю прапор Палестини і під час оголошення результатів підняли його у прямому ефірі. Зазначимо, що між Ізраїлем та Палестиною з середини ХХ століття триває збройний конфлікт. Внаслідок цього ісландську радіостанцію РУВ оштрафували на 5 тисяч євро. Також 2019 року вибухнув скандал через учасницю з України, співачку Марув, яка, як виявилося, виступала в Росії. Також на першій прес-конференції дівчина не змогла чітко висловитися про війну в Україні та про те, чий Крим. Схожа історія сталася з Аліною Паш, яка не лише виступала в Росії, а й підробила документи, які мали довести, що вона цього не робила. Через що на конкурс тоді поїхав гурт «Калуш Оркестра» та переміг. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, адже це дуже мотивує та допомагає розвивати україномовний контент.